В какой-то грязной
Своїм проектом «Ігри богів» Сергій Стрижак спонукає кожного глядача зазирнути до внутрішнього світу людини, дізнатися і дослідити накопичені знання нашими предками для власного духовного розвитку та повноцінної реалізації в житті.
которая
Філософія автора гучно перекликається із законами Всесвіту, впевнений сам Стрижак, і додає, що нині проект набуває нових граней.
Проект уже почти 10 лет существует. В основном он представлен сериалом, но буквально вот в начале лета мы закончили работу над сериалом, то есть мы его решили прекратить, вот, и дать возможность развиваться в проекте другим линиям и направлениям.
Накопичений життєвий досвід Сергій Стрижак реалізує в своїй творчості і наголошує, що знання варто не лише отримувати, а й передавати.
Вот. И когда я стал узнавать какие-то вещи, мне очень захотелось поделиться. Потому что я узнал значение многих наших слов, которые мы и сегодня используем в том числе. И вот, в частности, слово «ведать», что означает тотальное знание, да, оно как раз и предполагает двусторонний поток, не только поток приятия, то есть получения информации, но и отдачи информации.
Сергій Стрижак, як і кожен митець, має своїх фанів та недоброзичливців. І ті, і інші допомагають йому генерувати низку нових ідей. І вже незабаром севастопольський кінорежисер розпочне роботу над дев'ятисерійним фільмом про Крим. В планах ще зробити нариси про музику.
В лирическом движении общества имеют.